Южненці задонатили на З С У двісті сорок п'ять тисяч гривень. Чверть мільйона вдалося зібрати завдяки масштабному ярмарку двадцять першого січня. На допомогу З С У вийшли дитячі заклади, южненські господині, рукодільники, благодійні організації, підприємці та просто небайдужі мешканці. Надрезультативним видався аукціон з шести лотів. Лот картина Лариси Дем'янишиної був проданий за максимальні чотири тисячі гривень. Новий власник вирішив подарувати картину школі.
Це пожертва, ну, за те, що я в тилу більше справляюся, чим якщо був би на передку з хлопцями. Хлопці, тримайтесь завжди від щирого серця, чим можу, тим допомагаю.
Я розчулена. Ну, ми цю картину, ясно, що в класі зараз в класі повіс, повісимо. Це буде наша класна картина, але дякую вам щиро. І я розчулена до сліз.
Не шкодували коштів на З С У та торги і інші учасники. Пані Вікторії вдалося вторгувати одразу два лоти – літак «Мрія» та картину. А вже за мить тато Вікторії став власником ексклюзивного лоту сувеніру зі сталі ворожого танку.
Не брала ніколи участь, бо я дуже азартна людина, і якщо мені щось подобається, я знаю, що я не зможу зупинитися. Але цю картину, коли побачила, то я зрозуміла, вона буде моя.
Ще один ексклюзивний лот – жетон з ворожої гільзи. На ньому викарбовано напрямок російському воєнному кораблю. Прикрасу придбав южненець Микола. Цей лот він присвятив своєму брату військовому.
Просто захотілося зробити подарунок брату. Брат у мене після поранення. Зараз він у мене тут. Ми проходимо реабілітацію. Тому якби ми якби взагалі підтримуємо армію, поэтому це і відпочинок, і допомога. Ну, зараз всі допомагають, всі ми як одна сім'я.
Ще одна локація, де гості ярмарку не шкодували коштів – вулична кухня. тридцять кілограмів шашлику і стільки ж кілограмів голубців, сімдесят літрів ухи, п'ятдесят літрів глінтвейну та незліченна кількість картоплі і десятки літрів узвару. Кухня пані Людмили не зупинялась ні на секунду. Черга за гарячим та смачним трималась протягом усього ярмарку.
Стоять в черзі, всі чекають шашлика і ухи, картоплі по-селянськи. Це така велика за це у нас черга. Ззаді там хлопці стоять на мангалі. Це наша була ідея зробити це все вживу на мангалі, щоб було смачно. І так це все робимо. Ми не робимо зарані готових страв. Максимум, що ми зробили узвар, це вчора зварили, і варили глінтвейн, ми його сьогодні підігріваємо. А це все, от, можете підійти, побачити, все повністю на кострі.
Атмосферу створили творчі виступи та музичні номери від аматорів та колективів міста.
Усе і трохи більше для перемоги робили навіть школярі. На продаж були представлені прикраси та іграшки, виготовлені власноруч. Підсилили асортимент і батьківський колектив. На прилавки виставили домашній декор, випічку, солодощі та консервацію.
Наші діти робили в класі на підтримку З С У таких чудових гномиків. Подивіться. Це дітки робили самі.
Тут вони є різні.
Різні, дивіться, вони збиралися, робили. Самі. Всі зібралися, класом робили. Печиво, прикраси, дівчата там робили самі все. На підтримку наших хлопців, вони нас захищають, а ми допомагаємо їм.
Розширену версію матеріалу з міського ярмарку до Дня Соборності дивіться у програмі «Життя міста».